Всім привіт! Раді вас вітати на каналі спільноти активної молоді САМ. Ви дивитесь випуск нашого проєкту «Історія фейків». У серії історичних відео ми говоримо про інформаційні війни, розбираємо російську пропаганду і замінюємо фейкові уявлення на перевірені факти. Ви просили, і ми зробили. Відео про гетьманську анафему набрало рекордну кількість вподобайок на нашому каналі. Тож, як і обіцяли, ми зняли ще одне відео на тему релігії. Цього разу випуск буде незвичайний, адже ми будемо говорити саме про іслам. На теренах України іслам є другою релігією за кількістю вірян після християнства. Протягом останнього тисячоліття українці взаємодіяли з мусульманськими народами, що значно вплинуло на нашу культуру. Іслам є релігією кримських татар, тож це невід'ємна частина історії та релігії в Україні. В Україні мусульмани також є другою найвпливовішою релігійною групою після християн, і до цього можна ставитись по-різному. До армії окупантів долучається багато так званих мусульман, які замість читання Корану дивились російські пропагандистські канали. Водночас в самій Росії радикальний іслам стає все більш серйозною безпековою проблемою, на яку агресор вимушений витрачати свої ресурси. А будь-які проблеми в РФ – це, безумовно, добре для нас. Але на велике пробудження мусульман в Росії не варто покладатись, особливо в умовах путінського режиму. Протягом кількох століть росіяни навчилися майстерно маніпулювати вірою та релігійними почуттями мусульман. Колись тюркські народи та кавказці прекрасно знали, хто вони, а головне розуміли, що з Росією їх мало що пов'язує. Читаючи їхню історію, можна зрозуміти, що разом з глибокою вірою в Аллаха ці люди мали ще й фундаментальну національну гордість. Ба більше, 100 років тому в таких сучасних регіонах РФ, як Татарстан, Північний Кавказ та Башкортостан, люди прагнули незалежності від Росії, і деяким навіть вдалося недовго створити свої республіки на кшталт УНР. Тож чому колись величні нації деградували і опустились до життя в тотальній бідності під владою російського диктатора? Як Московії вдалося не лише територіально, але й морально підкорити мусульманські народи, і які методи інформаційної війни проти ісламу працювали найкраще? Про це сьогодні і будемо говорити. Ключовим поворотом в історії мусульман в Росії є захоплення росіянами міста фортеці Казань в 1552 році. Це ознаменувало кінець постійних конфліктів між православною Московією та мусульманським Казанським ханством. Нагадаємо, що Казанське ханство утворилось після розпаду Золотої Орди в 15 столітті, проте навіть після важких міжусобиць хани продовжували збирати данину з Московії. Захоплення Казанського ханства Іваном Грозним призвело до його ліквідації та інтеграції в Московську державу. Протягом наступних століть Казань стала стратегічним містом для росіян, зберігаючи свою унікальну культуру та традиції, хоча й під владою Москви. До кінця 16 століття колишні землі Орди – це території Астраханського та Сибірського ханств, а також Ногайська Орда, були поглинуті Росією. Відтоді татари, башкири та інші тюркські народи опинилися під впливом Москви, що суттєво позначилось на їхній релігійній та культурній ідентичності. Москва надіслала до ханства єпископа, який мав завдання хрестити мусульманське населення, а росіяни збудували численні церкви та монастирі на нових територіях. Також переселяли російських селян та ремісників. Життя татар-мусульман суттєво змінилося, формуючи нову соціально-економічну реальність. Під тиском московитів багато етнічних татар емігрувало з Казані, наприклад, до Уралу чи Сибіру, що призвело до зниження сільського господарства, промисловості та торгівлі в регіоні. Московія прагнула духовно підкорити мусульманське населення. Частина татарської шляхти інтегрувалася в російську імперську еліту, а деякі представники аристократії навіть хрестилися, щоб зберегти свої привілеї. Проте в цілому до християнських місіонерів ставились вони вороже, і процес християнізації проходив повільно та не мав масового характеру. Під час смути, а це був період політичної нестабільності в Московії, росіянам було не до релігійних протистоянь. Династична криза, міжусобиці та набіги кримських татар створювали безліч проблем. Після завершення цього періоду до влади прийшла династія Романових, яка потребувала підтримки дворянства, зокрема і мусульманської еліти. Нова влада пішла на поступки. Всі землі, які татари-мусульмани отримали під час бездержавного часу, залишались за ними попри обмеження щодо землеволодіння. Однак подальший ріст земельних володінь міг бути лише через хрещення. В кінці 17 століття іслам став зовнішньою загрозою, оскільки Московія перебувала в постійних військових конфліктах з Османською імперією та її васалом – Кримським ханством. У зв'язку з цим всередині Московської держави почались розповсюджуватись антиісламістські настрої, а боротьба з іновірцями набрала інформаційного характеру. Один з вихователів царя Федора III Романова, білоруський богослов Симеон Полоцький, видав ряд антиісламських творів, аби поширити їх серед писемної знаті. Полоцький звернувся до праць католицьких теологів і переклав найбільш антиісламістські трактати. У своїй перекладеній книзі про закон Магомета він заперечує дар пророцтва Мухаммеда. За словами Симеона, пророк мусульман впливав на свою паству головним чином лестощами, підступністю та хитрощами, а Коран він вважає збіркою вигадок і єретичних переконань, надиктованих лжепророку дияволом. Правління Петра І мусульмани Московії запам'ятали завдяки першому перекладу Корану російською мовою. Цей переклад здійснювали з не надто якісної французької книги. У вступі зазначалося, що іслам – релігія лжепророка, а сам Коран – його хвороблива вигадка. Перекладений Коран видали за особистим указом Петра І в період, коли мусульмани в Московії отримували значні бонуси за перехід у православ'я. Шляхетні роди татар-мусульман масово почали приймати православ'я. Наприклад, саме за часів правління перших Романових в православ'я перейшов відомий рід Юсупових, що походить від ногайського бея Юсуфа. Кампанія з дискредитації ісламу в Московії посилилась під час перського походу на береги Каспійського моря.
Метою походу було закріплення росіян на Каспійському узбережжі. Якраз в цей час була видана книга молдавсько-московського політика Дмитра Кантемира «Книга «Система» або «Стан магометанської релігії». Проте у духовних цензорів були сумніви щодо фактажу книги та її об'єктивності. Цензори православного синоду побоювались видавати антиісламську книгу Дмитра Кантемира, але Петро І наполіг, і синод підкорився. Оригінал твору був написаний латинською мовою і розповідав, зокрема, про лжепророка Мухаммеда і зловісну мусульманську імперію османів. І ми не будемо проводити релігієзнавчий аналіз цієї книги, але османський імперіалізм заслуговує на увагу. Московія, яка активно розширювала свої кордони, звинувачила інші держави в тих самих діях, які сама вчиняла. Сучасна Росія продовжує цю традицію, відзеркалюючи звинувачення на адресу своїх політичних суперників. Наприклад, вона звинувачує США в імперіалізмі, воєнних злочинах і втручанні у справи інших країн, хоча сама Росія протягом століть здійснювала подібні дії щодо інших народів і держав. Але повернемося до теми. Еліта корилась російській владі, але прості мусульмани зустрічали місіонерів та експедиторів зі зброєю. Спроби викорінити неправославних росіян призводили до насильства, що ускладнювало і робило дорожчим розширення імперії. Змінити цю ситуацію взялась Катерина II, чиє правління розпочалось 1762 року. Вона кардинально змінила підхід до мусульманського населення Росії. Замість насильства обрала шлях релігійної терпимості. По-перше, вона залучила татарську делегацію до законодавчих процесів, що підвищило довіру мусульман до режиму. Далі вона підписала указ про толерантність, який визнавав усі релігійні конфесії в Російській імперії. Певні обмеження зберігали щодо юдеїв, але це тема для окремого випуску, тож ставте вподобайку цьому відео, і ми обов'язково його зробимо. 1788 року за наказом Катерини II в Уфі було створено мусульманське духовне зібрання, аналог священного синоду. Створюючи ісламську ієрархію лояльну державі, Катерина використовувала мусульманську релігійну еліту для контролю над тюркськими народами в Росії. Таким чином, іслам ставав все менш небезпечним для імперії. Проте існувала загроза ззовні. Щоб убезпечити мусульманське духовенство Росії від впливу світової ісламської думки, Катерина заборонила в'їзд до Росії мулам з Бухарського ханства, Османської імперії та інших мусульманських держав. Погодьтесь, це красиво, не те, що хрещення мечем, вогнем і святим духом. Такий підхід контролю і терпимості Романови наслідували й надалі, звичайно, заохочуючи до православ'я. В середині 19 століття росіяни остаточно завоювали Північний Кавказ. Дагестанці, черкесі, інгуші та інші народи стали частиною імперії. Саме тоді, під час запеклих боїв із дикими гірськими племенами, в уяві росіян закріпився образ суворого кавказця, яким сучасна російська пропаганда і досі вдало користується. Після лютневої революції все змінилося. Ленін прислухався до порад татарських і башкирських більшовиків і майстерно грав на почуттях мусульман. Революційна пропаганда все більше фокусувалась не на релігії, а на її соціальному чиннику. Мусульманські народи стали об'єктами економічної та політичної експлуатації з боку Росії, а також сприймалися як другорядний сорт людей на своїй землі. Ленін обіцяв, що в обітничій державі всі народи матимуть рівні права. До 1917-го він з ентузіазмом підтримував право національного самовизначення, щоб завоювати прихильність неросійських народів.
Про це ми детально розповідали в надзвичайно цікавому випуску про мовні фейки. А ось яскравий приклад більшовицької агітації мусульман. Яскравий плакат із закликом до боротьби. Цитуємо. «Під зеленим знаменем пророка ви йшли завойовувати свої степи і аули. Вороги народу відібрали у вас рідні поля. Тепер під червоним знаменем робітничо-селянської революції і під зіркою армії всіх поневолених збирайтесь із сходу і заходу, з півночі і півдня, в сідла, товариші». Але це, звісно, була пастка. Після того, як радянська влада змінилась на національних окраїнах, іслам, як і інші релігії, почали викорінювати. У 30-ті роки більшовики закрили і зруйнували більшість мечетей і ліквідували значну частину мусульманського духовенства. З часом радянські мусульмани опинилися в культурній ізоляції. Радянське керівництво примусило їх перейти з арабської абетки на латинку, а потім і на кирилицю. Тож тюркські народи Союзу втратили зв'язок із письмовою традицією ісламу та одновірцями за кордоном. Більша частина релігійних арабографічних книг була знищена, а розвинута система мусульманської освіти повністю ліквідована до кінця 30-х. Отже, ми бачимо, що вікові впливи Росії на мусульманські народи, починаючи з їхньої територіальної анексії і закінчуючи інформаційними війнами, створили складний і часто трагічний контекст для ісламу в цій країні. Російська імперія, а згодом і Радянський Союз застосовували різні стратегії контролю над мусульманським населенням, від прямого насильства до тонких форм інтеграції через релігійну толерантність. З допомогою пропаганди, дискредитації та маніпуляцій з релігійними почуттями російська влада протягом століть намагалась прищепити народам, що сповідують іслам, відчуття безсилля та залежності від централізованої влади. Ця історія – це яскравий приклад того, як маніпуляції вірою можуть зламати дух спільноти. Адже релігія є потужним інструментом інформаційної війни, і ми бачимо, як її використовують для розділення та контролю, нав'язуючи певні наративи і створюючи образи ворога у свідомості людей. Друзі, на сьогодні це все. Ми дуже раді, що ви були з нами. Не забудьте поставити вподобайку і залишити коментар під цим відео, адже це неабияк підтримує наш канал і допомагає нашій спільноті зростати. Побачимось в нових випусках, де обіцяємо ще більше цікавих історій.